Я Дамір. У мене сьогодні збулася одна з моїх найкращих мрій. У мене є формикарій, а він непростий. Там зберігаються мурашки. І я його зараз розпаковую. Треба ножицями тут чутько розрізати. Зараз я ще не порозмотував. Ось, я вже її розмотав майже всю. І дивіться, тут знімається кришка, є заглушечки. Якщо у вас мало мурашок є, але ви собі їх завели, то ж ви лишайте їм там лише одну кімнатку, ну, пару. А заглушки не знімайте. Коли у вас розвелися, ви одну заглушку знімаєте, якусь з цих двох. Коли ще розвелися, ви ще якусь з цих двох знімаєте, ще розвелися, ще якусь з цих двох знімаєте. І ще оцю знімаєте. Першу оцю, потім оцю, а потім вже оцю. Дивіться. Ось колбочка з мурахами. І я зараз вам їх покажу. Потрібні ножиці тут. Чи й так зніметься. Ну, привітики. Ось вони. Ого, яка матка тут вже виросла. Ой, тут маленьке яєчко. Фу, вони тут насрали. Бачите, як зробити легко? Мурашкам цей ті. Як його? Як їм просто зробити. Як називаються ті лампи?
Інкубатор.
Ось так їм робиться інкубатор. Ой, мураха застрягла в гімні. Дивіться. Ого-го. Яка вона гігантська.
Ось це інструкція, в якій написано все про мурах. Тут є всякі речі, куча всього тут є. Є ще пісочки три. Ось такий зелений, червоний і рожевий. Далі потім розгляну. Є ось така штучка, в яку набирається воду і змочується там оце. І от такі ще декорації, драбинка там є. Штучка, антипобіг там. Тут іще є камінчики. Є червоні, є сині. Я зараз зроблю декор. Ой, тут іще є пінцет. Подаруночок. Чи мама замовила. Все, починаємо з декору. Я перше засиплю зелений пісочок. Що? Ти фоткаєш?